Добрий вечір усім добрим людям. Ви знову на каналі Просто Марія Щоденник на кухні, так як мої рідні просять на вечерю чебуреків, я вам хочу показати, як я буду робити ці чебуреки. Можливо, комусь з вас також пригодиться. Що нам для цього знадобиться? Для самого тіста 3 стакани муки, тобто борошна, 2 столових ложки горілки, 3 столових ложки олії, чайна ложка солі, чайна ложка цукру і до 1,5 стакана кип'ятку, гарячої води, яка щойно закипіла. От. Для начинки, звісно, м'ясо, но скільки тут на мене є фаршу, тобто фарш, бо я його відділила від більшого замороженого фаршу, який в мене був, від більшого куска. Так що скільки тут в мене нема таких вагів, щоб я зважила, ну я думаю, мабуть, до кілограма, можливо. Ну, якщо залишиться, то це не проблема, бо я його використаю щось інше. От, так що в нас є фарш, це у мене фарш з клуба. Є дві цибулини дрібно порізаних, суміш перців, 3 маленьких зубчика чеснику, ну і, звісно, сіль. Так, приступаємо до замісу нашого тіста на чебуреки. Так, першим ділом давайте дамо ложечку, чайну ложечку цукру, таку без верха, чайну ложечку цукру і чайну ложечку солі. От, також без верха, чайну ложечку солі. Дальше 3 столових ложки олії. Ще раз кажу, у мене тут 3 стакани. Стакани я використовую такі 250 мг. 3 таких стакани просіяної муки. Додаємо 3 ложки олії. 3. Тепер додаємо 2 столових ложки горілки. Хто знає, для чого до такого тіста додається горілка? Хто не знає, я скажу. Для того, щоб тісто не вбирало сильно жир. Тобто олію, коли ми будемо смажити. І додаємо, в мене вода щойно закипіла. Добавляємо, давайте так, додамо стакан 250 мг. Бачите? Гаряча вода. Добавляємо стакан. Вимішаємо.
Ложкою, бо це гаряче. Ще половину. Так, на око. 1,5 стакана. Ще пече, ми вимішали ложкою спочатку. Ну, ще гаряче, але я вже буду підмішувати рукою, щоб вимісити тісто. От. Шкіра вже загрубіла на руках, так як не 20 років. Гарячого вже не так страшно, не боїться. Вимішуємо старанно, щоб тісто наше стало однорідне. Ми замісили наше тістечко, бачите, старанно вимісили. От, воно дуже приємне до рук. Вимісили, накриваємо і даємо йому хвилин 15 відпочити. Тим часом ми займемося фаршем. До фаршу нам потрібно додати от таких в мене три маленьких зовсім зубчика часнику. Нема, на жаль, любимого мого сухого закінчився і не купили. Дамо такий. Так, три зубочки часнику. Додамо пів чайних ложки суміші перців. Трошки більше. Так, щоб не переборщити. Чайну ложку солі. Це я так роблю на око своє, бо ж кажу, що скільки в мене тут фаршу, я не знаю. Чайну ложку солі і холодна вода, кілька ложок води. Також, хто не знає, для чого це, щоб фарш нам потрібно вимісити так, щоб він був такий в'язкий. Вода додається для того, щоб фарш в чебуреках був соковитий. У мене тут дві цибулини подрібнених, от, дрібненько. Ну, є так, що люблять люди змолоти на м'ясорубки чи зблендерити цибулю. Але я вам скажу, що якщо вона так дрібно порізана, це краще. От, воно тоді сочніше. І все, гарно вимішуємо. Спочатку вимішуємо так от з цибулькою, з сіллю, з перчиком. Потім вже в процесі вимішування ми додамо холодної-холодної води і будемо ще вимішувати.
Я вимішала фарш, додала ще пів чайних ложки солі, бо на цей фарш мені ще не таке солене, як би хотілося. Добавляємо потрошки водички. Ну скільки? От, може, додали ми столову ложку. Вимішуємо, нам воду треба вмішати в м'ясо. От. Вимішуємо. Знову додаємо столову ложку, знову вимішуємо. Ой, ще трошки. Так, це вже десь, мабуть, третя ложка. От. Добре, взагалі фарш так вибити, тобто взяти його. Отак от. І як ляпнути, щоб аж по стінах було. І тоді він, знаєте, який буде добрий фарш. Ні, це абсолютно серйозно я говорю. Особливо на котлетки, щоб вони вам не розвалювалися. Завжди потрібно фарш ось так ось вибивати. Або коли ви на когось злитеся, ну, звісно, злість зігнати не можете, йдете мішати фарш. Отак от. Так, і десь додала я води 4 столових ложки, бачите, відбила трохи. І ось такий в нас, він такий, знаєте, масткий. Масткий. Він якраз нам буде добре по чебурекові розділятися і буде, надіюся, буде соковитий. Все, тістечко в нас відпочило, фарш ми приготовили. Зараз приступимо до розкачування тіста і жарення чебуреків. Так, робочу поверхню ми сюди підсипаємо борошном. Ану, візьмемо наше тістечко і, мабуть, я не знаю, чи варто, давайте так його поділимо умовно. Умовно поділимо. Давайте наполовину. Так, на 4 частини. На 4 частини.
І вже ці 4 частини ми будемо ділити на дрібніші частини. Так як чебуреки в нас катаються тонко, розкачується тісто. Ну, не знаю, давайте так. На 4. А ну, спробуємо на 4. Ну, зараз будемо бачити. Так. Все. Б'ються. Коти б'ються, наші коти. Два брата-акробата. Щось в мене таке не око збите. Надихалася парів. Мабуть, надихалася парів від горілки, яку ми додавали. Добавляємо фаршу. Отак от ми розкатали. Ставимо собі на цю половинку, тою будемо накривати. До кінця не розправляємо, бо нам ще потрібно буде обрізати, щоб якось наш чебурек мав форму. От, бачите, фарш добре розминається по всій поверхні. Накриваємо. Накрили другою половиною. І тепер старанно ось так от притиснули, бо ми підсипаємо собі борошном, то треба старанно защипати тісто, затиснути. І от такою штучкою, в кого нема штучки такої, можна другим. Але обрізаємо ми також по затисненому, аби до м'яска не дійшло, по затисненому ми обрізаємо. Все, ось такий наш чебуречок вийшов. Складаємо їх на підготовлену поверхню. Я собі вистелила пергаментним папером. Зараз пару штук зліпимо, будемо смажити. Ми розігріли олію. От, гарно вже вона розігріта. Кладемо. Дивіться, тісто я ділила на 4 частинки. І з кожної частинки от получилося 4 чебуреки. Тобто з цієї порції тіста у нас буде 16 чебуреків. Якщо хто любить менший, ну вони в мене, бачите, ось такі. На мою долоню, долоня в мене не маленька.
І такої величини. Вкладаємо на розігріту олію наші чебуреки. Головне не тим боком, ну добре. <laughs> Смажимо до золотистого кольору. Перевертаємо. От, так з кожної сторони. Ви побачите, як воно там підсмажилось, то ж видно. Жарені чебуреки ви собі вистеляєте на тарілку, викладаєте на тарілку, вистелену серветками. Лишній жир так в цей зійде на серветки. Зараз ми пиріжки наші щезають скорістю світла. От, тому до кінця показувати процес, як я їх смажу, не буду. От, це в мене простих, щоб я спробувала. Зараз ми покажемо вам. Ай, ай, ай! Який гарячий. Бачите, з нього сік витікає. От. Ось наш гарячий чебуречок. Дивіться, витікає сік, сік прозорий. Це означає, що наше м'яско повністю просмажилося, бо якщо м'яско забарвлене, то значить воно не просмажилось. Ось такі ось тоненькі. Подивіться, які вони гарні. Тісто, виходить, заварне оце тісто, воно виходить таке ніби слойоне. Ось такий наш чебуречок. Це гарячий, а я спробую вже такий, який трошки прохолов, бо немає терпіння. Це просто неймовірно. Дуже-дуже, дуже смачно. Я чебуреки смажу рідко. Дуже рідко. Більше ж я звикла до пиріжків на дрожжевому тісті. Але оцей рецепт справді дуже добрий. Тісто податливе, приємне до рук. Чебуречки получаються ось такі от ніби слойоного тіста. Так що готуйте разом зі мною на каналі Просто Марія Щоденник. Кому цікаво, підписуйтесь на мій канал. Будемо вчитися чогось нового разом. Всім, хто зараз вечеряє, смачного. Дякую, до зустрічі!